Це «Акценти». Вітаю вас. «Світло у темряві». Запорізький інклюзивний театр «Рівні можливості» презентує нову виставу. Тож сьогодні поговоримо про прем'єру, про теми, які зараз хвилюють українського глядача, та про роботу театру під час повномасштабного вторгнення. У гостях Маріанна Смбатян, режисерка, сценаристка, актриса інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості» та Андрій Олешко, актор інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості». Вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Отже, попри війну, інклюзивний театр працює, навіть готує прем'єри. Ви продовжували працювати з початку війни чи мали якісь перерви все ж таки, Маріанна?
Насправді, за кілька днів до початку війни в нас відбулася прем'єра е, спектаклю, і ось коли у нас були великі плани, е, почалась повномасштабна війна. І перший тиждень ми були просто шоковані, розгублені, а після тижня е, приблизно ми відчули, що нам необхідно щось зробити, бо просто розгублено сидіти на місці, не знаючи, чого чекати, це дуже важко. А такий фактор, як репетирувати, так, ми не знали, чого, чого нам взагалі, до чого готуватись, чи буде вистава, чи ні, взагалі коли-небудь. Все було дуже не, незрозуміло, і тому ми просто почали репетирувати для того, щоб поєднати свої думки і чимось займатися. Актори відчули і просто попросили, давай репетирувати. Тобто десь через тиждень ми почали репетирувати, не знаючи, до чого готуватись.
Тобто треба було щось робити, і ви продовжили працювати.
І це дуже допомагало. Угу.
А як взагалі в цілому змінилася ваша робота під час війни? От що змінилося?
По-перше, ми, на жаль, мали необхідність перейти в онлайн-формат, бо платформа, на якій ми репетируємо, зазвичай була закрита через е, початок війни, і нам не було де репетирувати. Але коронавірус е, підказав нам, що є, є такі можливості, то саме так ми і репетирували, бо у нас вже була а, ціль працювати. Ми подали грант ще до війни, подали грант на зйомку спектаклю відновленого, і саме тому і почали працювати. А раптом все вийде.
Ви зараз готуєте нову виставу «Світло у темряві». От розкажіть про неї і про свої ролі в ній. От що було, можливо, найважчим в цьому всьому контексті?
Ну, по-перше, «Світло в темряві» – це е, драма з елементами комедії, е, дуже емоційна, дуже душевна, е, і з назви вже видно «Світло в темряві». Тобто це те, мабуть, чого людям потрібно, необхідно.
Там будуть і веселі моменти, і дуже багато драйву. Це драма соціальна про те, що, мабуть, необхідно всім людям, важливо багатьом людям, бо ми піднімаємо дуже важливі соціальні аспекти, і, а важливих, важких моментів було безліч, наприклад, знайти емоційний зв'язок з партнерами по сцені.
Угу.
Ось, і над цим було дуже важко працювати, але дуже цікаво, коли ти пізнаєш людину крізь його героя.
Угу.
Ну, мабуть, Андрій розкаже, що йому було найважче.
От цікаво, що, Андрію, я так розумію, ви не так давно приєдналися до театру
Е, Так, я приєднався до театру у січні. Е, Я поспілкувався з Мар'яною, вона запропонувала мені участь у театрі, і я погодився, адже мені це було завжди цікаво. Я, е, ну, можна сказати, творча людина. Я люблю художні всякі витвори і так далі. І мені було цікаво спробувати це- себе у цій новій сфері.
у якості актора.
Так, саме актора. І почалася робота, і одразу ж я зрозумів, що це не так легко. Це е, коли ти вживаєшся у роль, ти маєш бути іншою людиною. Тобто ти повинен е, через себе пройти все те, що пройшов твій герой. Ти маєш е, зробити е, деякі інші висновки. І дуже часто е, твоя життєва позиція може не співпадати з позицією актора, і це, мабуть, найскладніше. Але це дуже цікаво.
Як показати емоції, якщо ти не проживав подібного в житті? Це, мабуть, дуже складно на сцені втілити.
Дуже-дуже складно. Наприклад, моя героїня, вона хоче покінчити життям самогубством. І я для цього читала книгу про самогубство. Я читала, передивилась багато матеріалів для того, щоб прожити ці моменти. І навіть перед прем'єрою, за, за день до цього, я дивилась фрагмент серіалу, де дуже реалістично відновлено а, цей процес. І це дуже складно, емоційно прожити все це. Ну, мені, як і автору сценарію, доводиться приходити е, життя і почуття кожного з героїв, не вважаючи від того, це драматична, е, драматичний герой чи позитивний, який він все приносить крізь себе. Мабуть, це найскладніше в ролі, в підготовці над ролью.
То спочатку сценарій, а потім ще й робота над роллю потребує, не дивлячись на те, що ви автор і ви маєте як знати, начебто, що відчуває там персонаж, героїня, а щоб показати, це зовсім інше, так?
Так, але вони всі різні. І показати самій, і допомогти акторам показати, бо не всі переживали якісь слава Богу, насильство в родині, наприклад.
Угу.
І мені потрібно допомогти акторам відновити в собі все, все це пройти, щоб це було, по-перше, не травматично для самого актора, це дуже важливо.
Мгм.
По-друге, щоб це було якомога реалістичніше. І це, мабуть, найскладніше. І не забувати про свою роль і про всіх акторів. А в нас в цій виставі сімнадцять акторів.
Ого, багато. Це всі одночасно будуть на сцені чи періодично?
Ну, не, не одразу, там тільки наприкінці, але всі змінюються, у кожного своя історія, своя драма, своя проблема і свій вихід з цієї драми.
Мгм. Мгм. Ну, ви сказали правильно, щоб це було не травматично, от потім це все треба ж якось не переносити в своє життя. Це теж, мабуть, якийсь досвід для цього потрібен, і як з цим працювати з усім?
Так.
От, Андрію, як ви справляєтесь?
Е, я так скажу маленький спойлер. Я граю двох акто-, двох персонажів, е, у п'єсі, і один з них, е, він не дуже гарна особа, аб'юзер.
Аб'юзер.
Ага.
Е, це домашнє насилля, і, ну, це, е, дуже цікаво і складно вживатись у роль, коли ти, ну, в житті не є такою особою. Тобто тобі потрібно прожити усю цю ненависть, агресію в собі, створити її і відтворити вже на сцені.
Мгм.
Ось. Ну, а інш...
І не нести потім у життя.
Так, <laughs> це, це найголовніше.
Ну, насправді це свого роду терапія.
Мгм.
Коли ми е, проживаємо якісь моменти, які нам не властиві, а ми проживаємо це і е, випускаємо. Бо, ну, наприклад, агресія, е, вона властива всім людям, без винятку. І коли ти проживаєш агресивну роль, ти е, випускаєш це через себе, і, мабуть, це допомагає.
Мгм.
Ну, наприклад, ну, на Андрія подивіться, це ж е, ведмедик. Такий добрий ведмедик, а йому було важко спочатку видавати певну агресію, і потім навіть, мабуть, трошки навіть подобається.
Мгм.
<laughs> Ну, це е, дуже цікавий е, досвід. Ну, коли ти не хочеш і не можеш відтворювати його у житті, але ти е, маєш відтворити його на сцені.
Мгм.
Наприклад, е, як само з бійками. Тобто, ну, це якийсь досвід, е, як у фільмах, стрілянина, там, вбивства. Люди не хочуть відтворювати цього в житті, але коли вони відтворюють це на сцені, е, це дає певний драйв, це дає певний е, досвід, і це доволі цікаво.
Ну, треба знайти в собі цю емоцію.
Так.
Десь вона є.
А все в нас є, все в нас є.
Все є. А от «Світло у темряві», така красномовна назва. Чому саме вона? Вона відповідає всій виставі, я так розумію.
Вона відповідає, вона червоною лінією проходить крізь всю виставу. Насправді назви кожної вистави в мене народжуються якось, я не знаю, вони просто з'являються в моїй голові, я не сиджу, не думаю над назвою, просто хопа, і вона з'являється.
Спочатку з'являється якийсь фрагмент, коли я створюю нову п'єсу, створюється якийсь фрагмент. Я захоплююсь цим емоціями цього фрагменту, потім додаються інші фрагменти, наче частинки пазлу. І на початку з'являється назва. Ну, просто наче це якесь щось містичне може.
Як основна лінія якась цього всього.
А основна лінія – це вийти з темряви свого життя, бо темні моменти бувають у кожній людині. І ми всі це відчуваємо, коли здається, що ти один в цьому світі, ти нікому не потрібен, і ти хочеш, ти прагнеш цього світла, вийти з цього важкого періоду. І кожен з героїв цієї п'єси по-своєму виходить, хтось не виходить з цього періоду, в цьому теж є соціальний аспект того, щоб глядач не просто подивився і розважився. Всі п'єси нашої, нашої трупи, вони мають соціальний аспект. Тобто ми хочемо, щоб глядач відпочив душею, але і вийшов з багажем а, якоїсь філософії.
То задумався.
Звичайно.
сімнадцять акторів на сцені – це досить багато. І я так розумію, що досить складно працювати, тому що всі люди різні. Були якісь курйозні моменти, можливо, під час підготовки?
Ну, по-перше, було, коли ми почали а, працювати над виставою, вийшло так, що виконавець головної ролі сказав «адіос». Тобто він пішов з команди. І, а ми дізналися, що ми отримали грант від Українського культурного фонду. Тобто завдяки е, співпраці е, Єврейського общинного центру «Мазальтов» і співпраці у конкурсі Українського культурного фонду ми отримали грант задля реалізації цього проєкту, відеопроєкту вистави «Світло в темряві». А виконавця головної ролі нема. Це просто для мене, як для режисера, це було, ну, все, смерть. А виконав головний герой, він дуже незвичайний, він не просто чоловік, він, ну, складна людина, складна особистість. Де, що, як знайти, бо ось вони гроші є на реалізацію цього проєкту.
Угу.
Як це зробити? Тоді я почала шукати актора, ось, власне, не знаю, я, я як <laughs> на полюванні, я виходила на вулицю і дивилась, так, бородаті чоловіки, ні, це не підходить, це я реально дивилась, як маньячка на бородатих чоловіків. А тут раптом дивлюся моїй акторці на відео просто бум, я така, хей, що ж це підходить. І я почала агітувати Андрія на те, щоб він погодився.
Угу.
Тобто це дуже було важко. А за місяць до зйомки, до прем'єри, Що трапилось?
Е, я зламав ногу. Ну, ем, спочатку ми так думали, мені наклали гіпс, е, справа була у... я порвав зв'язку, е, і це дуже застопорило роботу над проєктом.
Угу.
Тобто у нас вже на носу повинна була бути зйомка, потім через тиждень, е, прем'єра, і дати трошки перенеслися. Ще була проблема в тому, що не було зрозуміло, е, скільки тижнів мені знаходитись у гіпсі.
Угу.
Е, були дати від трьох тижнів до шести. Ось. Е, і, ну, все пройшло гарно. Три тижні я, е, шкульгав, е, у гіпсі на репетиції, на візочку катався, так.
На візочку.
Е, все було не дуже легко, але все зробили, гіпс зняли, вже зйомка пройшла, тепер прем'єра.
Угу.
Ну, це було дуже складно, бо коли мені Андрій дзвонить, каже, а я у гіпсі, я така, а я щаслива, ну, що робити?
Нічого, я зараз перепишу сценарій <laughs> під людину в гіпсі.
Ну, я, мені пропонували, насправді, зробити, коли брутальний такий герой заїжджає на візку, ну, це був би такий дисонанс.
Угу.
Тому вирішили, що хай буде як буде, завдяки підтримці а, театру молоді вдалося змінити дати. Ми насправді не знали, наскільки це в них вже свої плани є. І так вийшло, що а, дату зйомки вдалося перенести, а дату живого виступу нам казали, що певно не зможемо. Я така, ну як буде, так буде. А там був у мене день народження, і мені театр просто подарував на день народження можливість виступити для глядачів. Тож я свій подарунок дня народження поділюсь з акторами, з глядачами. Це було дуже зворушливо, зворушливо, я просто плакала від щастя такої можливості.
Театр молоді, там вистава відбуватиметься. Це постійна локація ваша, чи це зараз так?
Ну, насправді, ми взагалі за будь-який кіпіш, куди нас пускають, ми дуже раді.
Угу.
Але останнім часом, десь а, близько, певно, дев'яти місяців, ми так, ми один раз виступили а, в театрі молоді, і нас настільки тепло прийняли, що ми наче були вдома. І нам все давали реквізити, речі, люди такі інтелігентні, такі добрі, чутливі, що ну, ми такі, ну, ми б хотіли у вас тут бути. І нас дуже тепло прийняли. І тому зараз саме там ми плануємо е, три прем'єри, три вистави.
Тобто це не світлом у темряві єдиним, я так розумію.
Не тільки.
Ще є творчі плани і творчі, творча робота триває.
Три вистави.
Угу.
Нам ну, кажуть, що ми божевільні, бо працювати одночасно над трьома виставами, ну це я розумію це. Але так історично склалося, що ну треба ну три, ну так, так складається.
Це всі вистави вашого авторства?
Всі вистави трупи «Рівні можливості», всі мої авторські.
Угу. Угу.
«Світло в темряві» – це драма, як я сказала. Потім буде е, трагічна така вистава тридцять тридцять два, постапокаліпсис такий.
Антиутопія, я би сказав навіть.
Та антиутопія, так, дякую. І третя – це буде «Мільйон за серце». Це комедія, дуже яскрава, весела, бо людям зараз дуже необхідні позитивні емоції, і в кожній виставі ми хочемо наштовхувати людину на надію, на відчуття надії, що все буде добре.
Угу. Угу.
Крім того, коли війна почалась, я у сценарії змінювала вистави, змінювала сценарій і додавала такі акценти, моменти на тому, що ми переможемо.
Угу. Якраз і хотіла запитати про роботу театру. Ми вже поговорили під час війни, хотіла запитати якраз таки про творчу роботу, про теми, які підіймалися. От що зараз глядача хвилює, як ви відчуваєте це, що ви їм пропонуєте з огляду на те, що відбувається? Змінилося щось взагалі?
Так, більше акценту робимо на а, позитивні, на світло у темряві, так, бо це дуже необхідно, бо ну, важких моментів зараз люди дуже багато переживають.
На світло у темряві?
І тільки відкриєш новини і все, дах їде. Хоче, хочеться чогось такого доброго, людяного. І саме людяність ми навіть в жорстокій такій виставі три тисячі тридцять два, навіть там ми показуємо на тлі а, жорстокості, ми показуємо, що таке людяність. Бо тільки на темряві можна побачити світло. Без темряви не було б світла взагалі. І саме ця філософія в кожній виставі. Ну а «Мільйон за серце» – це взагалі ніхто не знає, що там буде в цій виставі. Більш того скажу, він ще не дописаний сценарій, актори не знають, що буде в кінці, вони грають такі, а я що, а я, а я когось закохаюсь чи ні?
Ага.
А що буде зі мною? Тобто ми граємо по-живому, переживаємо ці почуття, і актори поки і я не, не знаю дуже а, точно, як, чим закінчиться. Тобто ми живемо прямо зараз.
Андрію, ви не знаєте, чим закінчиться, але погодились грати, так?
Так. У мо-, у мого, е, героя перед, е, кінцем першого акту дуже такий несподіваний поворот у житті настає, який, е, навіть для мене був несподіваний, коли я прочитав сценарій.
Зачепило вас. Угу.
Е, будемо дивитися, що далі. Дуже цікаво.
Більш того, він прочитав його на репетиції. Я відправила сценарій, ми репетируємо, тако читаю, читаю. Що?
Тобто, ну, такий момент, так. Ну, Андрій в двох виставах задіяний у «Світло у темряві» і «Мільйон за серце», граючи двох зовсім різних людей.
Угу. Угу. То одразу дебют і одразу у вас головна роль, я так розумію,
Дві, дві головні ролі.
Дві.
Дві, дві головні ролі. Нічого собі.
Пощастило.
А хто взагалі актори театру, змінився склад у війну? Ну, я так розумію, головний актор, на якого ви покладали надії, він від вас пішов і якось оновлюється трупа постійно.
А, так, у нас три нових актори, бо один актор поїхав з країни, один е, став відповідальною людиною, і ще актриса теж поїхала. Тож в нас е, три нові заміни, навіть чотири, бо ще у три тисячі тридцять два до нас приєднався професійний актор з театру Вії.
Угу.
Так сталося, поки я шукала а, виконавця на «Світло у темряві», а, так вийшло, що зацікавився нашою виставою. Він бачив закритий показ а, а, Ростислава Носійчук, виконав актор театру Вії, і він захотів приєднатися до нас, працюючи і там, і у нас, щоб виступати. І я в ньому побачила а, антагоніста у три тисячі тридцять два. Тож а, зараз працюємо із професійним актором, і це, це круто.
А як вам така колаборація? Цей досвід, його досвід важливо для вас? Ви вчитесь, мабуть, також.
Так, спочатку я дуже хвилювалась, бо мені, ну, я режисер, але ж я розумію, що я аматор, а він професіонал.
Угу.
Я думаю, як, як взагалі з ним бути, як комунікувати, як спілкуватись. А потім він виявився дуже такою людяною людиною і допомагав мені. Я побачила, що ми наче йдемо разом. Я з ним, як режисер, я зростаю, і він мені допомагає в цьому. І крім того, він а, зіграв зі мною ще у фільмі, яку, який я знімаю, починала ще а, під час а, коронавірусу. А, це фільм «Корона». І він теж знявся зі мною.
Угу.
Потім ми теж презентуємо цей фільм емоційний.
Та, Андрію, а вам як пліч-опліч з професійним актором?
На жаль, я не граю з ним в одній виставі, але ми з ним пересікаємо, комунікуємо так на репетиціях.
Угу. Комунікуєте?
І це дуже цікаво, адже ну, з першого погляду видно, що людина з дуже великим досвідом і який вона готова розділити з іншими людьми. Тобто він дає якісь поради маленькі, як більш вжитись у роль, як більш природньо себе поводити на сцені. Тобто такі маленькі е, фокуси, але з них складається велика робота.
Мгм.
Ось, і саме у цих маленьких деталях він допомагає.
От, е, решта трупи – це не професійні актори, так? Це аматори.
Так, ми аматори. Хоча одна дівчина в нас е, вчиться на першому курсі акторського.
Мгм. Це вже після вас вона почала чи одночасно?
Так, так, вона в нас просто, вона закохалась у театр, і вона з нами вже три роки, і зараз поступила на акторський, і це для мене велика гордість, тому що вона зростає, я бачу, всі актори насправді змінюються в театрі.
Мгм. Мгм.
Кожен з них розкриває щось в собі, і спостерігати за цим, як люди стають більш впевненими в собі, це дуже важливо.
А як акторські навички прокачуєте? От зараз спілкуєтесь з професійним актором, щось у нього берете і взагалі працюєте?
Не тільки. А, з нами працює по гранту Ілона Наникіна, вона професійний режисер і вона викладач риторики.
Мгм.
Тобто вона кожен тиждень приходить до нас на репетиції, вона показує, як розпрацьовувати е, мову, як працювати, як говорити чітко, як рухатись, як е, від себе, себе емоції е, знаходити ті, ті, які потрібні. І я просто захоплена, працюючи з нею, я просто закохуюсь в її особистість дуже яскраву, і вона теж закохана в нашу команду, і ця така інша колаборація дуже збагачує нас, щось вона в нас бачить, щось таке душевне. І це просто неймовірно, коли ми бачимо, наскільки все це важко, як важко говорити, не просто собі під ніс, як важко рухатись, як важко е, емоції знаходити в собі. І коли професіонал тобі підказує, допомагає, це просто це багатство таке.
Мгм. Коли ж відбудеться прем'єра, маєте можливість запросити глядачів до театру?
Так, ось всю неділю, сімнадцятого вересня, у театрі молоді, більшість людей знають його як ТЮЗ, відбудеться ця прем'єра о шістнадцятій нуль нуль, приходити треба трошечки раніше. Стосовно запрошень, щоб отримати, можна знаходити мене в соцмережі, наприклад, чи просто подивитися в інстаграмі ми є, там є вся необхідна інформація. Ми дуже чекаємо глядачів.
Бо ми хочемо, як я кажу акторам, глядач – це наш Бог, ми для нього виступаємо, і ми запрошуємо всіх, всіх глядачів приєднатись до нас і разом з нами пройти той шлях по темряві і вийти на світло, відчути його і стати частиною чогось великого. Обіцяємо багато емоцій.
Тут уже не сумніваємось, ви так розповідали про все це. Тобто квитки купити у касах ні, це через ваші соцмережі, це не для продажу.
Ми не продаємо, це просто, скоріш, запрошення.
Угу.
Це запрошення, які, щоб ми розуміли, скільки глядачей буде.
<clears throat> Угу. Дякую вам, дякую вам, що завітали.
Хочемо повний зал.
Успішної вам прем'єри і якомога більше вдячних глядачів.
Дякуємо, що запросили.
Дякуємо.
Ми спілкувалися з Маріанною Смбатян, режисеркою, сценаристкою, актрисою інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості» та Андрієм Олешком, актором інклюзивної театральної трупи «Рівні можливості». А на цьому все. Я дякую вам за увагу. Хай у вас завжди буде час і настрій для культурного дозвілля і відпочинку. Бережіть себе. Зустрінемось.